Ну а в Україні ми тримаємо оборону з останніх сил, заявив цього тижня командувач Об'єднаних сил генерал Юрій Содоль. І, здається, таки штовхнув закон про мобілізацію, який обріс скандалами, російськими спецопераціями, реальними претензіями і нереальними ідеями. Ось лише кілька фінальних тез ухваленого закону, з приводу яких сперечалися особливо гаряче. Мобілізації підлягають громадяни віком від 25 до 60 років. Громадяни України, які постійно живуть за кордоном, повинні стати на військовий облік, інакше їх позбавлять консульських послуг. Військовозобов'язаних, які не з'явилися за повісткою, каратимуть штрафами і навіть будуть притягувати до суду. А ось законопроєкт про демобілізацію обіцяють розробити найближчим часом. І це момент, за який законодавців критикують зараз найбільше. Хоча речник Міноборони Дмитро Лазуткін уточнив, що цей законопроєкт буде готовий швидше, аніж за 8 місяців. Що ще важливо знати про ухвалений закон, коли почне діяти, хто відмовився голосувати за нього взагалі і які запитання зависли? Кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний розкаже.
Непопулярний, складний, скандальний закон про мобілізацію дуже важко давався народним депутатам, і політологи прогнозували, що він взагалі може розколоти парламентську більшість. Натомість його таки прийняли. Понад 4000 правок. Народні депутати розглядають їх тижнями у комітетах і 11 годин поспіль у сесійній залі.
Я вам дуже дякую,
Але опозиційні фракції все одно заявляють, вони не голосуватимуть. Врешті слово бере командувач Об'єднаних сил ЗСУ. Його промова справила ефект вибуху.
шановні народні депутати. Противник перевищує нас в 7-10 разів. У нас брак особового складу. Так от, у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади. А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смугі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
Здається, саме ці слова об'єднали парламентарів. Закон про мобілізацію підтримує 283 народних обранців. Від «Батьківщини» за лише 2 депутати. Від «Євросолідарності» – 0.
Це банальний популізм, намагання підіграти цим настроєм людей, які не хочуть воювати. Якщо ви проти мобілізації, ви зараз ви хочете починати переговори з Росією.
Отже, основні положення закону.
На честь командувати цим.
Усі військовозобов'язані відтепер повинні уточнити свої дані протягом 2 місяців. Можна це буде зробити трьома способами. Прийти у військкомат, прийти у ЦНАП або ж зареєструватися в електронному кабінеті. А от електронних повісток, обіцяють, не буде. Усім чоловікам від 18 до 60 років відтепер доведеться, крім паспорта, постійно носити з собою і військовий квиток або ж документ, який його замінює. До речі, цей документ можуть перевіряти не лише ТЦКшники, але й поліцейські. А от щодо самих ТЦКшників, то обіцяють їм видати нагрудні камери, щоб було менше ексцесів. А ще кажуть, вони відтепер не хапатимуть людей на вулиці.
ТЦК отримали доступ до всіх реєстрів. В тому числі тепер ТЦК будуть бачити системи і прикордонної служби, в принципі, мати доступ, розуміти, хто коли покинув Україну.
У найближчі 60 днів Кабінет міністрів обіцяє розробити ще один законопроект, за яким каратимуть порушників. Цифри попередні. Отже, якщо людина не прийшла перший раз за повісткою, штраф 20 тисяч гривень. Другий раз уже 80. Третій раз не з'явився – це вже суд і кримінальна відповідальність.
Тепер, якщо повістка прийде навіть там, де вас немає, а ви зареєстровані, ви за неї не розписались, чи хтось із ваших родичів, вона вважається, ви повідомлені. Тоді, в принципі, ТЦК має право звертатися до суду.
Штрафи за неявку по повістці будуть, погоджуються у Верховній Раді. Єдине, обіцяють розмір самих штрафів суттєво зменшити від закладених у законопроекті. І це можна буде зробити вже під час голосування у сесійній залі.
Вже комітет на першому читанні змінив суму, тому що уряд зменшив. Я не пам'ятаю, але там невеликі, там 8 тисяч за перший раз, щось таке. Ми подивимося, як цей закон буде виглядати на другому читанні.
А от якою буде кримінальна відповідальність для ухилянтів, народні депутати ще дискутуватимуть. Ну і вже точно каратимуть українців за кордоном, які не стали на військовий облік. Вони не зможуть оформити новий закордонний паспорт або ж довіреність, тобто не зможуть продати квартиру чи автомобіль, або ж виробити будь-яку довідку.
Будь-які консульські послуги можна буде виконувати тільки з військово-обліковим документом. Тобто людина матиме певні складнощі.
Це чи не найбільш дискусійна норма. Думки експертів розходяться. Одні вважають, усі перед законом мають бути рівними і ухилянтів треба карати. Інші вважають, Україна відштовхне від себе величезну кількість своїх громадян, які вже живуть за кордоном.
Я вважаю, що це може призвести до того, що вони просто будуть просити інше громадянство. Так, ми, на жаль, я вважаю, що цю норму не потрібно було включати в закон. Бо, наприклад, бувають, наприклад, діти, які виїхали в 16 років, 2 роки війни, їм вже 18 років.
Так ті країни, в яких вони перебувають, може із задоволенням дати це громадянство.
Не просто із задоволенням і дадуть це громадянство.
Але народні депутати планують не лише карати ухилянтів, але й заохочувати та мотивувати бійців на фронті. Для цього обіцяють прийняти окремі закони. Перший заступник голови Верховної Ради України говорить про серйозні доплати до грошового забезпечення, а також премії за підбиту техніку.
Тим, хто заключає контракти, нові, новобранці, там будуть додаткові мотивації, пов'язані з можливістю частково компенсувати придбання автомобілю, наприклад, 150 тисяч такі так звані сертифікати на авто, і компенсація першого внеску по кредитам по програмі «ЄОселя».
А от болюче питання для кожного, хто вже на фронті, про демобілізацію відклали. У Міністерстві оборони обіцяють розробити законопроект пізніше.
Та це не означає, що до того часу бійці постійно перебуватимуть на фронті. Військове керівництво пропонує замість демобілізації ротацію. Військових з фронту переводитимуть в тил на відпочинок, наприклад, на 2 місяці, а потім вони повернуться в зону бойових дій. А от до 25 років на фронт можна буде потрапити лише за власним бажанням, переконують у Міністерстві оборони.
Людей молодших за 25 років ніхто не буде залучати до служби у війську і тим паче до бойових дій.
Закон про мобілізацію вступить в дію за місяць після того, як його підпише президент. Олександр Загородний, Андрій Вєтошкін, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.